Ласкаво просимо на YouTube канал. Оновлення дві тисячі двадцять шостого року для F сто п'ять Thunderchief стало справжнім проривом у відновленні легендарних літаків минулого в рамках української програми модернізації бойової авіації. Цей потужний винищувач-бомбардувальник, який колись став символом американської сили під час війни у В'єтнамі, отримав нове життя у складі Повітряних сил України. Завдяки тісній співпраці українських інженерів із західними партнерами, F сто п'ять перетворився з класичного реактивного літака холодної війни на високотехнологічну платформу двадцять першого століття, здатну виконувати удари по наземних і морських цілях із неймовірною точністю. Модернізований F сто п'ять отримав сучасні авіонічні системи, цифрову кабіну з багатофункціональними дисплеями, нову систему навігації G P S I N S та інтеграцію з українською мережею обміну даними Делта. Літак також оснастили новим радаром з активною фазованою решіткою, що дозволяє виявляти цілі на великих відстанях і відстежувати кілька об'єктів одночасно. Для підвищення бойової ефективності передбачено встановлення системи радіоелектронної боротьби та захисту від протиповітряна оборона противника, що значно знижує ймовірність ураження літака під час виконання бойових завдань. Двигун Pratt Whitney J сімдесят п'ять був замінений на модернізований українсько-британський аналог з більшою паливною ефективністю та підвищеною тягою. Це дозволило покращити швидкісні характеристики літака, зокрема досягати понад два маха на великих висотах. Завдяки новим композитним матеріалам і підсиленій конструкції крил F сто п'ять дві тисячі двадцять шостого року став легшим, але водночас міцнішим. У бойовому арсеналі тепер присутні ракети класу повітря-земля A G M вісімдесят вісім ХАРМ, ЖДАМ, а також українські керовані бомби «Гром». Українські пілоти відзначають, що нова версія F сто п'ять має надзвичайну стабільність у польоті, зручне управління та високий рівень ситуаційної обізнаності. Система шоломного прицілювання дозволяє наносити удари навіть у складних погодних умовах і при обмеженій видимості. Модернізація перетворила цей літак не лише на бойову одиницю, а й на символ технічного відродження української авіації, здатної використовувати спадщину минулого для створення сучасної сили. F сто п'ять Thunderchief дві тисячі двадцять шостого року став одним із прикладів того, як Україна поєднує інновації, партнерство та досвід, щоб досягти технологічної незалежності у військовій сфері. Його поява на українському небі демонструє, що навіть старі платформи можуть отримати друге життя та стати грізною зброєю у сучасній війні.